США виходить з НАТО. Конгресмен подав законопроект про вихід США з НАТО. Я про це говорив в своєму відео, тому що це цілком очікувана, прогнозована реакція Трампа. Коли його всі європейські ЗМІ, дуже багато з них, обливають брудом, коли всі йдуть в розріз європейські політики його політиці, коли він за 4 роки єдиний політик і європейські лідери всі мовчали, він вирішив зупинити війну і розробив власну угоду про закінчення війни. Йому почали ставити палки в колеса. Нате вам ось альтернативну угоду від Європи, а нате вам альтернативні правки, а нате вам ось нездійсненні вимоги, фантазію європейських лідерів. Так а де ви були 4 роки? Чому ви не підготували жодного рішення, проекту рішення про припинення війни? Так от і він в такій ситуації, ну, він логічно поступив мудро. Він думає, навіщо мені утримувати такі великі гроші вкладати в цей контингент європейський, якщо всі європейські політики ідуть всупереч будь-якому моєму кроку в міжнародній політиці. Ну, для чого мені витрачати гроші? І в законопроекті там чітко так написано. Зупинити ці гроші і направити їх на захист нашої країни, тобто мається на увазі їхньої країни, Сполучених Штатів. Тобто світ стає все більше і більше, міжнародна політика, ці процеси небезпечними для людей. Розумієте, і Європа вже дає контрзаяву. Європа спішно будує захист на випадок виходу США з НАТО. Спішно будує захист. Захист який? Ви приймете якусь резолюцію, декларацію, які ми сильні і непереможні. Ну який захист? То покажіть цей захист, як ви будуєте фортифікації, захисні споруди. Він зараз просто їм скаже: окей, ви 4 роки нічого не робили для зупинки війни. Я запропонував зупинити війну, ви мене облили брудом, заважаєте мені це зробити, то тоді живіть самі, проводьте свою політику. Я виходжу з європейського континенту, з НАТО. Я вже вийшов з Організації охорони здоров'я, до речі, Трамп вийшов з Організації охорони здоров'я. Зараз він вийде з НАТО, в нього буде своя країна, так як Китай, своїм військом.
Але це дуже погано для нас, насправді. Для нас це дуже небезпечно. І ці українці, які там обливають брудом Трампа, скажіть, будь ласка, для чого ви це робите? Від ваших слів залежать прямі поставки зброї солдатам в окопи. Для чого ви його обливаєте брудом? Що він вам погано зробив? Людина хоче зупинити війну. 4 роки ніхто з політиків не говорив за зупинку війни. Почав говорити Трамп, і ви його почали обливати брудом. При тому, що, за моїми спостереженнями, ви ніхто не воюєте, ви не в окопах сидите. І він це помітив, розумієте? Ваші ці нерозумні вчинки, м'яко кажучи, я не говорю так, як я думаю, тому що буде блокуватися відео. Він це помітив. Він дає інтерв'ю журналістам і каже: я бачу в соціальних мережах, що українці мене не люблять. Ну, що це змінить? От ви облили брудом Трампа в соціальній мережі. Що це змінило в країні? Ну, країні стало краще? Поставки зброї від Трампа збільшилися. Чи, ну, як? Як ваша дія змінила на краще становище солдата на війні або становище України? Ну, ви взагалі не думаєте, що ви робите.